Ну, а то ці пляшки, певно, Джордж Буш, Джо Байден із Трампом поназносили і понавикидали. Цього разу не взяв мішок, щоб це все діло зібрати. Але завжди намагаюся це все діло збирати і вивозити. У місті вже квітує липа паркова, а за містом ситуація інша. Бджола рискає по лісові. Добре, що цвіте чистотіл, намагається щось взяти хоч з пилку. Хоча вже якісь трави повинні. Віка мишача, в тому числі квітне. Але тим не менш, ситуація з медоносами важкувата. Років чотири-п'ять тому садив на цьому місці робіню клейку. Як бачите, піднявся цей пагін і нічого йому не мішає. І пісок, і ясенок, і чорноклен, і терен, і там підлісок. Тобто, хто хоче жити, той, той житиме. Хто не хоче, тому хоч крапельний полив став, той жити не буде. Віка мишача. І от наступний пагін. Пам'ятаю, це або гледича, щось дуже мені схоже на пагін. А може теж робінія клейка рожева. Як бачите, основний пагін засох, а молодий росте. чотириста метрів від мого точка бджола бере, бере пилок, певно, на фіалки. У болотяному лісі своя атмосфера. Видно, що когось зігнав. Це нагадую, весною я садив навколо цих усіх речей. Садив і гледичію, і аморфу розсівав. Зараз це все непрохідні хащі. Липи щось зовсім немає. Дивився, але ліс поки що голий. Підняв із гущавини козлика, побачив лише білі п'ятна на задниці. От хтось чухмарив так липку. Взагалі немає жодного навіть натяку на цвіт. Так що, можливо, в селі там і є пару старих лип. А тут і липа примерзла.
Дуже жаль. Випадково знайшов ямку, в яку колись накидав насіння гледичії. От як бачите, зараз воно навіть не, не насіння, а стручки. І таке от слизняве. Так воно виглядає. Так що, я думаю, діло буде. Діло буде. Шершню немає. Але природа змінилася з травою до невпізнанності. Це, я так зрозумів, колись насаджували абрикоси, але вони всі-всі теж замерзли. Я сюди додавав гледичії, аморфи досівав. Щось та й виросте на таких от галявинках. А туди йде болото. До речі, зацвітає шипшина. Я знаю, що бджоли теж її дуже полюбляють. Ну, на цій квіточці поки що немає. Шукав по орієнтирам, де я садив весною робінію, але так і не знайшов. Дуже висока трава, болотце. І от хочу подивитися і бачу вже бджолу. Цвіте в триста метрах від мого точка. Малина болотна, лісова. Там бджола із жовтими тергітами намагається розшукати для себе щось. От. Гніздо пташечки. Максимально все дико, максимально все виглядає природньо. Болотні луки, болотні квіти. І мене сюди приперло. Певно, козлик тікав через хащі і думає, де він взявся на мою голову. Угу. Є бджола. Малина густа, густа. Ось такі от квіти. Там, якщо побачите, там от таке от колись було лісове озерце. Трохи лівіше там висипав озерце аморфу. Ось мія прилетіла, теж мотається. Аж чорна така вся. Можливо, лісова бджола така.
Ну а де було втручання людини в трав'яний покрив, от ліс виглядає саме так. От аборигенні рослини. А от це вже принесено. Амброзія, алерген. От тобі і медозбори на піску. Поряд з точком посадив аморфу. І з кореня, от бачите, вона примерзла була, потім пустила пагони. Якщо подивитися, то навіть березка крутить, крутить лист і от гарячий пісок отакий от. Тобто був дощ і вже нема дощу. Тому беремо мульчу, беремо каністру, це все діло поливаємо, якщо хочемо результату. Так. І отак от мульчуємо, щоб не так випаровувалася волога. І тоді воно трошки йому буде легше. Все любить увагу. А поряд от ромашка польова, такі квіти. Віка, все квітне. Хоча аморфа теж любить пісок і посухостійка рослина, але поки-поки вкоріниться. І пастки на дубові, на жаль, пусті. Пастку на рої закріпив, поправив. Отак от виглядає, ще й самка жука рогача оленя прийшла в гості. Поправляв, навіть не боялася, не тікала. Тримається лапками крючками за тканинку прополюсовану. О, чую, ще й шершень десь гуде. Це вже не є добре. А, шершень нападав на отак от весільну прогулянку. Там самка жука рогача і рогач, як ви бачите. І ще один рогач, і ще одна самка. Бачите? Ще одна подруга наверху. Сидить, сховалася. Ну, ця пастка мене не може не радувати. Оскільки я вже з драбиною, думаю, залізу, подивлюсь, що тут. От льоток. Але облюбували вони не льоток, на жаль. Зараз покажу.
Від вологи відстала задня стінка. І заходять вони отуди. Бджоли без жовтих тергітів, спинки чисто чорні. Бачите. Але що не сподобалося, звідти вилітав також шершень. Вони хватали його за лапки, це я, якби не шершень, я б і не побачив, що тут щось є. А так бачу, вони якраз його схватили за лапки в цьому отворі. Бачу, що якесь весілля відбувається, бійка. Думаю, поки з драбиною, поки не склав драбину, то якраз і подивлюся. Так що ройок є, ройок працює. Хай працює. Зараз посеред дня я його точно знімати не буду. І так уже отримав, передивлявся сім'ї на пасіці. Отримав якраз в висок, тільки маску зняв. Одна причепилась і відразу атакувала у висок. Тому, а зараз без маски якось не сильно хочеться. Плюс висота метрів шість, у мене п'ять метрів драбина. Не підготувався я для того, щоб забрати цей ройок. Посеред дня якраз опівдні приїхав. Так що перший є. Перший є. Відводки довелося сьогодні підкормити, тому що дивлюсь, що рамки пусті. Рамки пусті, і взятку щось не так багато, як мені б хотілося. Бджілки, бачу, прилітають з пилком, отже маточка вже була на обльоті і вже плідна. Ну що ж, хай працює, колись приїдемо ввечері, розберемо пастку, подивимось, з чим вони до нас прилетіли. Бджоли продовжують літати, вже бачу з пилком. Не в мою ловушку пастку, а літають саме туди, де вони спочатку й обрали для себе. Вилетів трутень. Ну що ж, їм місця там не вистачатиме, то вони роїтимуться в будь-якому випадку. Тут метрів за двісті стоять дві моїх пастки, які ще пусті. Так що, можливо, і ці приблуди до мене приб'ються. Якась частина, якась частина залишиться в дубові, частина буде тут. Пастку поки що не чіпаю. Хай буде, все одно немає де встановлювати, та й бажання сильного немає. Можливо, як мінятиму вже ту пастку із ройком, тоді цю пастку заберу. Така от, друзі, справа. Всім гарного дня.
Квітне віка мишача, шипшина, дика троянда, ромашка польова. Щось на них не бачу жодної бджоли. Також дивився на маках, теж немає всередині нікого. Що таке, з чого беруть? Поки що не розумію. Така от ситуація.